Їх вважають східним золотом.
Ними платили податки і обмінювали на корову.
Стоп, стоп, стоп. Тобто за спеції можна було купити корову?
Всю інтригу зламала. Цього тижня ми говоримо про
Спеції, звісно, що про спеції. Усе про історію спецій. Як прянощі прийшли у Європу.
А ви знали, що ваніль добувають з орхідей? Шафран – найдорожча спеція у світі, яку збирають вручну. Кориця – одна з найдавніших спецій.
А що таке мускатний горіх?
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.